Жила була на світі дівчинка Іринка. Всі її дуже любили – мама, тато, бабусі і дідусі. А Іринка, як і всі маленькі діти, найбільше за все любила гратися іграшками. Їх у неї було дуже багато. Іринка була готова гратися хоч цілий день. Спочатку ляльки збиралися всі разом, їли варення і пили чай. А потім в ошатних сукнях вирушали на бал. Потім з кубиків виростало чудове місто з всілякими атракціонами, гойдалками та каруселями, і ляльки із задоволенням відправлялися в цей парк розваг. В іншому кутку кімнати з'являвся величезний зоопарк, де жили всі іграшкові звірі. А якщо раптом хтось занедужував, з конструктора будувалася чарівна лікарня, в якій працювали тільки добрі лікарі. Потім на дитячому столику збиралися пазли і нарешті приходила черга олівцям, фломастерам, фарбам. На білосніжному аркуші паперу розцвітали чарівні квітки, малювалося чудове місто. Гра для Іринки була всім. В цьому світі вона жила, ось тільки прибирати іграшки на місце вона зовсім не бажала. Через це часто сварилася з мамою і татом. І якось ввечері, коли прийшла пора наводити порядок, мама зробила таємничий вигляд і сказала: «Іринко, я хочу повідати тобі таємницю. На світі живе фея неслухняності. Вона з'являється тільки вночі, коли всі маленькі дівчата вже сплять. Вона залітає через вікно в їхні кімнати і дивиться, який у них там порядок. Якщо все чисто, вона відлітає до інших дітей. А якщо раптом бачить неприбрані іграшки, то зачаровує їх. Іграшки стають такими маленькими, що можуть пролізти крізь віконну раму. І фея забирає будь-які три в свою країну неслухняності. У цій країні іграшки дуже сумують і просяться додому, але фея-чарівниця нікуди їх не відпускає. Іринка уважно послухала, але не повірила мамі і пішла спати, так і не прибравши у своїй кімнаті. Наступного ранку, вмившись і поснідавши, Іринка пішла до своїх вірних друзів іграшок.
Як зазвичай, ляльки-модниці зібралися для веселої бесіди, ось тільки лялька Агнет все ніяк не хотіла знаходитись. Іринка пошукала її і в коробці з іграшками, і на полиці для книг, і під столом, і під ліжком. Але улюбленої Агнет ніде не було. Іринка побігла до мами запитати, чи не бачила вона ляльку. Але мама лише розвела руками. Пошуки ляльки набридли дівчинці, і вона стала гратися з іншими іграшками. Пупси пішли в дитячий садок, машинки влаштували змагання, а плюшевий ведмедик вирішив піти в гості до пухнастого зайця. Мишко вже дійшов до стільчика, де вчора залишився сидіти зайчик, але там було порожньо. Мишко вдвох з Іринкою заглянули під стілець, подивилися на ліжко, але ніде його не знайшли. Знову пропажа. Куди міг подітися її заєць? У задумі Іринка сіла за свій столик, і тут її погляд випадково впав на альбом для малювання. Від сумних думок вона вирішила помалювати. Дістала чистий листочок, жовтим фломастером намалювала сонечко. Хмарки повинні бути синім, ось тільки. Синій фломастер засох, бо Іринка забувала надіти на нього ковпачок. Але ж є олівці. Небо можна намалювати і ними. Дівчина почала шукати олівці скрізь, але немає олівців і все. Тут же зовсім перехотілося їй і гратися, і малювати. Іринка хоч і була маленька, але до трьох порахувати могла. Пропало рівно три речі, саме стільки, скільки могла забрати фея в свою країну неслухняності. Зі сльозами прибігла вона до мами, адже дуже шкода було їй свої іграшки. Тоді мама відкрила ще одну таємницю. Фея, хоч і могутня чаклунка, але всі її чари розсіюються тоді, коли всі іграшки будуть перебувати на своїх місцях, і в кімнаті буде порядок. І в той самий вечір Іринка сама, без допомоги мами, навела порядочок у своїй кімнаті. Кубики і конструктор були акуратно прибрані у свої коробки, ляльки спали в ліжечках, книжки розставлені на поличках, навіть м'ячики і всі звірята були розкладені по місцях. А вночі дівчинці наснився сон. У ньому вона бачила свої вкрадені феєю іграшки. Вони жили тепер в країні неслухняності, плакали без неї і просилися додому. Сама Іринка перетворилася на добру чарівницю, яка знайшла фею і пообіцяла їй, що зробить все, щоб повернути свої речі назад.
На ранок, як тільки прокинулася, Іринка побігла до вікна подивитися, чи не повернулися через віконну раму зниклі іграшки. Як же вона зраділа, коли побачила там ляльку Агнет, пухнастого зайця і коробку з олівцями. Вона обняла їх усіх разом і побігла розповідати мамі, як вона, маленька дівчинка, змогла перемогти злу фею неслухняності і повернути назад своїх друзів. Діти, як гадаєте, про порушення якого обов'язку йшла мова в цій казці? Вірно, обов'язок дотримуватися чистоти і порядку в своєму помешканні, допомагати батькам і бути слухняними. Тепер Іринка вирішила завжди наводити порядок в своїй кімнаті і допомагати мамі й татові бути слухняною і хорошою донечкою.